Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б записати таке невелике відео про, ну, якби мою прокоментувати ситуацію. Мені писали деякі з моїх глядачів, що на природі погано чути, звук поганий, вітер заважає і взагалі якість не дуже. То хочу сказати, що я поки що такий собі, знаєте, аматор-аматор, початківець-початківець. У мене нема поки що ніякого спеціального обладнання, навіть мікрофону. А записувати відео на природі, мабуть, все-таки і буду надалі, тому що, ну, я так працюю, мені так подобається. Бо я часто буваю на природі і спонтанно мені приходить думка, що треба записати відео на якусь тему, і я його записую. Тому буде так, як є. Можливо, деякі відео я буду записувати в приміщенні, зважаючи на ваші побажання. От. Але, знаєте, я більше як це роблю для себе, мабуть, тому що, по-перше, я вирішила, що це мені потрібно розповідати такі речі, давати таку інформацію про наше слов'янське, про енергетику. Мене взагалі більше цікавить в усьому цьому енергетична складова. І самої природи, і богів як енергії, тому що я вважаю, що боги – це і є чиста енергія. Просто люди на тому рівні розвитку, а по слов'янському календарю вже у них пройшло більше ніж сім тисяч років, то на тому етапі свого розвитку людям було простіше розуміти, що Бог – це, ну, якась така істота, може людиноподібна істота. Їм було так простіше їх уявляти. І вони їх наділяли якимись рисами, якимись образами. От. А взагалі-то це просто чиста енергія. Енергія Всесвіту, природи, космосу. Все це, що творило наш світ.
І як практики, ті, що цікавляться більше не історією, а езотерикою, то всі ці божества і всі природні явища для них важливі більше як енергетичні складові, енергетична цінність, тому що, як би, може, це не здавалося декому дивним, але коли ти маєш напрацьований канал з якимсь божеством, з якимсь богом, то йдуть отклики, і якщо ти озвучив свій намір насчет чогось і порозмовляв зі своїм Богом, то дивним, чудовим чином все починає збуватися так, як ти проставив в своїх цілях. Якщо хто захоче спробувати, то й спробує і сам переконається в цьому. Боги наші слав'янські, їх було дуже багато, вони всі різні, різні мають енергетичні складові, різні у них функції, місії. Про всіх них розповідати, ну, це займе, звісно, немало часу. Я по мірі можливості буду розповідати про це, все, що я знаю і все, що я думаю. І ми будемо таким чином з вами спілкуватися і познавати, і вертатися до наших рідних богів, тому що, ну, може це, знаєте, час такий прийшов, час змін, коли люди повернуться обличчям і своєю свідомістю до того генетично вкладеного в нас колись давно-давно, і ми це зможемо згадати. А так як вважається, що в кожній людині є частинка свого Бога, то ми будемо робити своїх богів сильнішими. Майстри рекомендують, знаєте, слухати міфи, читати казки, різні історії міфічні, бо це така зашифрована історія. Так було якось насправді, так вважали наші предки. Просто, ну, не було у них можливості передавати це якось е, науковим чином. От. І тому в міфах заложено дуже багато всякої інформації для тих, хто бажав би познати цей світ, ці енергії. Тому майстри рекомендують все це вивчати, читати, слухати і прислухатися до себе. Якщо міф, допустим, про якогось бога чи богиню откликнеться в вашій душі так, неначе це з вами таке відбувається, то можете майже на сто процентів бути впевненими, що це, що у вас заложена частинка цього бога, цієї богині, і ви можете напрацьовувати канал енергетичний з цим богом, з цією богинею. Ну, це отак. Це те, що стосується чисто моєї зацікавленості в цій темі. І я би хотіла, звісно, і з вами ділитися цим всім. Кому це близьке, то будемо з вами таким чином спілкуватися, знаходити щось спільне. Ну, наш слов'янський пантеон богів дуже складний по своїй суті, тому що богів, богинь, божеств дуже-дуже багато. І щоб простіше розуміти, ну, воно якось розділяється на два кола. Коло старих богів, тих, що творили світ, які були першими богами, і коло молодих богів, які вже більш проявлені своєю діяльністю і своїм впливом уже на наш цей уже створений світ, людський світ в тому числі. І вони допомагають людям тим чи інакшим способом. Першим, звісно, був Род, я про нього розповідала. Це такий верховний Бог, завдяки йому утворився світ, і всі три світи, він розділив те, що створив, на три світи. Яві, Наві і Праві. Яв – це наш проявлений світ, там, де ми живемо, і все, що нами тут робиться і відчувається. Навь – це підземне царство, там живуть в основному темні енергії, але не тільки, не тільки там живуть якісь страховиська енергетичні. Туди, по віруванням слов'ян, спускалися душі на якийсь час, але це душі померлих, але це не пекло, так як у християнстві, ніхто там ті душі не мучив, вони там знаходились і якби проходили такі уроки по своїм діям в житті. І якщо вони могли <clears throat> змінитися, вийти на вищі вібрації, то потім вони вже втілювались в інше життя, бо наші предки вірили в реінкарнацію і своїх померлих <clears throat> спалювали. Це не тільки у індусів так. Наші предки дуже-дуже древні, дуже-дуже давні. І наші предки слов'яни, арії, вони жили на дуже великих територіях, тому і це, звісно, були не тільки території сучасної України там чи сусідніх держав, вони займали великі території, розселилися, тому це були різні народності, різні мови і назви богів, звісно, різняться, і міфи трошки різняться, але в основному все це має головна основна структура їхнього бачення природи, Всесвіту. Вона, ну, стала для всіх слов'янських племен. Ну, я буду, в основному я зацікавлена в наших богах і в скандинавських, тому що вони мені якось близькі, і слов'янські, і скандинавські, і кельтські. І вивчаю я ж, ви знаєте, і руни скандинавські, маю ще на меті вивчити і слов'янські руни. Ну, вчені вважають, що це новороб, і у слов'ян не було своїх рун, і писемності невідомо чи була, але мені якось все одно, я думаю, що раз розкопуються древні кургани, і там знаходять посуд, і різні предмети, і на них вирізблені руни, і рунічні знаки, і знаки богів, то значить наші слав'янські предки жили, мали свою писемність, мали свої руни. До речі, вважається, що руни приніс людям Бог Велес. Це взагалі такий чудовий Бог, один з усіх богів, який зміг подорожувати, може подорожувати між всіма трьома світами, як наві, так і праві, так і яві. Частенько він буває в нашому світі, І дуже лояльний до людей, любить допомагати людям, тому і руни їм подарував. Ще він є, почитають його дуже мандрівники, торгівці, ті, що займаються мистецтвом. Ну і, звісно, чаклуни, бо він сам є, як та магія, головний чарівник серед богів. Він перевертень, може перевертатися в звірів, птахів. Основним його тотемом вважається ведмідь і бик. Але ще, ну це так, декотрі в цьому сумніваються, і вовк. Супутниками його є ворони, і десь він перекликається з Одином в скандинавській міфології. Тільки Один отримав руни, віддавши за це своє око, за знання, а Велес їх просто створив і дав людям. Тому мені навіть приходила думка, що Велес був древнішим, і йому не потрібно було чимось жертвувати, щоб отримати руни. Ну, оце, а, ще хотіла би про Велеса сказати, що його наші древні предки якось його ідолів не ставили разом на сумісних капищах, разом з усіма ідолами інших богів, якось відокремлювали його, може, якраз за те, що він такий мандрівник між світами, такий покровитель магії і чарівників. Ставились йому капища в низинах в основному, і деревом Велеса вважається хвоя, сосна, ялина, і чури йому робилися лицем на північ. Основній масі богів то на схід сонця, і на горбах, і на пагорбах, а йому в низинах. Ну, такий бог. Він такий, знаєте, універсальний бог, як я думаю, відкликається доволі легко. Канал з ним напрацьований. От у мене, наприклад, з ним канал енергетичний напрацьований. Я його першим обрала як свого бога, ще як тільки почала е, цікавитися древнім слав'янством. Ну, а Про рода я сказала. Род це вважається творцем всього. Люди не знали, як він виглядає, вони йому навіть не приписували ніяких облич, тому що, ну, він не покидав вирію, не бував в людському світі, і людям навіть вони про це не замислювались. Якщо творець, якщо це така велика першородна енергія, то і образа його вони, ну, не, не думали, не заморачувалися на цей рахунок. І тому навіть на капищах ставили йому просто стовп, покрашений червоний колір, без обличчя, просто червоний стовп такий фалічної форми. Ну, і ще його почитали дуже сильно, і навіть на святах, просто домашніх святах, там якихось пирах, то була така традиція піднімати тост на його честь. Ну і всім відомо, що ми всі кажемо так, слава роду. Це як, ну, як закон такий у язичників слов'янських. Так, потім були, звісно, іще першородні боги, е, наприклад, Бог Вишень, його також вважали як сам Всесвіт, першородний бог, який також творив цей світ з самого початку. Його вважали богом справедливості, і він покровительствував тільки чесним і благородним людям. І якщо людина не мала цих якостей, то до цього Бога звертатися було, ну, нерозумно навіть. Потім е, богиня Макош. Богиня Макош також є сама одна із древніших богинь. Е, вважається, що це така жіноча іпостась. Вибачте, друзі, запис прервався е, за нестачею пам'яті в телефоні, тому я коротенько трошки завершу про богиню Макош і будемо сьогодні прощатись. Богиня Макош – це одна з древніших богинь, це як жіноче, жіночий початок бога роду. Вона також була одна із первобогів, і яка творила світ і плела полотно долі цього всього Всесвіту, не тільки людей, але і всього Всесвіту. Допомагали їй в цьому дві її помічниці – доля і недоля. Люди вірили, що завдяки богині Макоші доля плететься і їй вирішувати, кому скільки жити і кому коли померти. Але по віруванням наших предків людина завжди мала вибір, і вони, знаєте, так цікаво вірили в свою долю, що доля не предрешена. Людина має вибір і кожного дня робить цей вибір, а Макош вже вплітає в це полотно долі їхні дії, вчинки і по цьому всьому робить полотно гарним життя чи негарним. Їм було вирішувати, кому скільки жити і коли ту нитку долі перерізати. Культ Макоші був в деяких місцях дуже розвинений і почиталася богиня найбільше, мабуть, тому що іпостасей в неї було багато. Вона була і відповідальна за родючість, і символом її вважалась корова, за урожайність, і за, ну, як прояв матері сирої землі, і за воду. Тому їй підносилися треби в вигляді всього того, що е, ну, потрібно для прядіння. Частіше за все це були мотки червоних ниток, які кидалися в колодязі, бо на той час люди вірили, що колодязі є порталами в інші світи. Тому червоні нитки кидалися в колодязі на знак подяки для богині Макоші. Ім'я Макош – це як складова з двох слів від слова кош, що значить доля, і ма скорочено від слова мати. Ну, ось така чудова богиня, і про неї можна ще довго-довго розповідати було б, мабуть, у форматі окремого відео, бо культ Макоші також був цікавий. У неї було цілих дванадцять свят. По взагалі це були п'ятниці, такі Макошині п'ятниці. І не в одної, мабуть, богині стільки свят в колі року не було. Ну, оце на сьогодні все, друзі мої. Будемо прощатися, поговоримо обов'язково ще і про богинь, і про богів наших, і про енергії.
Про все, про все поговоримо. Так що до нових зустрічей.